Зіпелор при болю в горлі.
Продовжуються вокальні батли у команді Юлії Саніної. І зараз на рингу зустрічаємо чоловічий дует із хітом гурту «Океан Ельзи». Впевнені, кожен з вас знайде щось у цій пісні для себе. Тож, зустрічайте, студент з Варшави Андрій Жучковський.
Гарно так не відчувати тебе ніяк.
Студент-богослов зі Львова Nazarii Malynovskyi.
There must be something in the water. Everything can go, yeah.
Ну що, скажіть ваші враження взагалі від того, що ви співаєте разом?
Ну, такі в нас такі трошки подвійні враження, тому що ми нас поселили в одній кімнаті. Ми багато спілкувалися, ми все.
Ми, ми не дуже хотіли співати разом, бо ми вже здружилися.
У них різні голоси, різні темпераменти, різна дуже зовнішність, але якимось чином їхні голоси разом створюють справжню магію.
А як би ти охарактеризував Андрій Назара?
Назара дуже добрий вокаліст. Дуже добрий і страшно мені з ним співати. Але це класно.
Йому більше підходить пісня за рахунок його такої ніжної подачі. І мій мозок мене обдурює. Андрій зараз на висоті, а ти, ти на дні. Ми швидше хочемо пройти далі двоє або не пройти просто.
Це вже більше Назарова думка. Я би був радий, щоб хтось один з дуету пройшов. Ну, краще, ніж ніхто.
Він там губиться наверху. Мені здається, ти давай починай.
Окей. Вокальна пісня насправді не дуже складна для нас, але вона більш про емоції.
Ми маємо людей, які хочуть повернутися назад додому. Люди на фронті. Люди, які перебувають вимушено за кордоном. Ось тому ця пісня є дуже актуальною, дуже важливою для всіх людей, які хочуть повернутися додому.
Добрий день.
Добрий день.
Здається, я вас бачила на «Голосі країни».
Так.
Гарного дня.
Джентльмени, починайте.
Я бачу навколо каміння і квіти, міста і вокзали, і сонце, і сніг.
Я буду чекати, я буду хотіти їх бачити знову і знову до них.
Ya yidu dodomu, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові.
Ya yidu dodomu, до тебе додому, які ж вони довгі, ті ночі дні.
А часом буває, що далі не можу піднятися зовсім в полоні оков.
Але відчуваю, невидима сила мене підіймає і знову, і знову.
Ya yidu dodomu, до тебе додому,
де очі знайомі завжди нові. Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові. Які ж вони довгі,
ті ночі і дні.
Андрій Жучковський, Nazarii Malynovskyi. Браво, хлопці!
Андрій, я пам'ятаю вас на сліпих прослуховуваннях. Я пам'ятаю, як я до вас повернувся і казав вам, що вам треба попрацювати над вокалом. Хочу сказати, що ви попрацювали, але ви дуже були зосереджені на тому, щоб правильно заспівати, підібрати нотку, ніде не сфальшивити, так? Але трішки забули про те, що в цій пісні є певна емоційна складова, яку дуже важливо проживати, коли ти її виконуєш. Назарій, мені трішки більше сподобалося, як ви виконали цю пісню, але все одно в мене не було того відчуття, коли в тебе мурашки, і ти думаєш, Боже, це неймовірне виконання, це краще, ніж оригінал. Зважаючи на ситуацію Юлі, <laughs> що в неї є одне місце, я би і не залишив нікого. Можливо.
Ця пісня важлива зараз всім нам. І я погоджуюсь з Іваном, що дійсно переспівати пісню неможливо, але наша задача зробити цю пісню тут своєю. На мій погляд, це було не, не дуже впевнено сьогодні.
Я, я просто хочу захистити, тому що такий драматизм почався, такий драматизм. Мені хочеться вас дуже сильно підтримати зараз. Ви дуже молодці.
Насправді ви круті.
Я просто поясню, чому вони були такі сконцентровані. Їхній вокал, він потребує ще оцієї шліфовки,
Впевненості.
Часу, часу і
впевненості.
Потрібна
досвіду.
І я перед виступом сказала їм, е, концентрація на тому, як ви співаєте, але і на сенсах, тому що вони однаково важливі в цій пісні.
впевненість, так.
Я дуже хочу тебе почути. Будь ласка, скажи мені щось.
Було так, ви вийшли, я почала плакати. Ви вступили, і я відчула сенси.
Угу.
А потім в якийсь момент ніби переключився тумблер, і все, сльози кудись пропали, я бачу, ви дійсно зайшли в себе, ви почали, а, та, контроль вокалу.
Контроль е, вокалу.
Люди не приходять вас слухати за ваш вокал ніколи.
Угу. Це правда, до речі. Андрій зробив просто квантовий скачок вперед в своєму розвитку як вокалісту. Назарій, він скеля, і він вуличний музикант. Йому, звісно, комфортніше, коли він з гітарою і співає пісні. Йому дуже важко давалося це, але він зробив все, що я його просила. Я вам хочу таке сказати. У мрії справжній, якщо вона справжня, у неї немає слова «ні». Вона знає слова «так» або «не зараз». Це саме той випадок, коли воно обов'язково колись буде так, але не сьогодні, тому що конкуренція сьогодні неймовірна. В мене залишилося одне місце. Хлопці, я з вами на цьому етапі прощаюся, але ми дуже чекаємо на вас, на великій сцені шоу-бізнесу нашого українського, тому що ви дуже цього достойні.
І вдячний взагалі проекту, що, що я мав можливість виступати взагалі перед такою великою аудиторією. І я з цілковитою впевненістю знаю, що я доб'юсь того, що я хочу.
Так.
Ось.
Я хочу подякувати проекту, хочу подякувати людям, які на проекті. Це надзвичайно щирі люди. Це була сходинка до гори.
Дякую.
Молодці!
Зробила перший такий а, сміливий,
Це так боляче.
Це прям, да, це складно.
сміливий і водночас непростий крок.
Це прям боляче.